Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву дидактичну гру "Відгадай, що взимку роблю я". Уважно розгляньте зображення та скажіть, що ми можемо робити взимку. Погляньте на картинку. Що ми можемо робити взимку? Так, ловити сніжинки. Розгляньте цю картинку. Що ми можемо робити взимку? Так, годувати пташок. Вірно. А зараз погляньте на картинку. Що ми можемо робити взимку? Так, грати у сніжки. Вірно. Розгляньте, будь ласка, це зображення та скажіть, що ми можемо робити взимку? Ми можемо ліпити сніговика. Молодці, діти, ви дуже уважні. Погляньте, будь ласка, на це зображення. Що ми з вами можемо робити взимку? Ми можемо кататися на санчатах, так. А зараз розгляньте зображення. Що ми можемо робити взимку? Що роблять діти? Вони катаються на лижах, вірно. Тож ми можемо кататися на лижах. А зараз, дітки, погляньте на зображення. Що ми можемо робити взимку? Так, вірно, взимку ми можемо гуляти на вулиці усією родиною. Розгляньте це зображення. Що ми можемо робити взимку? Вірно, взимку ми можемо наряджати святкову ялинку до Нового року. Молодці, діти! Ви добре впорались з завданням, розглянули картинки та назвали, що ми можемо робити взимку. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей!